Друзі, що ми знайшли? Ви подивіться, який шоп. Що тут є? Це в Харідварі. Тут просто, просто безліч вибору. Кожного типу розміру, від великого до маленького. І що завгодно. Навіть дургама. Стільки різних варіантів. Стільки різних варіантів. Дургама, яка сидить на леві, мабуть, десяток, а то й більше різних варіантів. Мега-мега шоп, треба запам'ятати його розміщення. Ззовні його не видно, ми якби в другому підвальному приміщенні, а ззовні виглядає як всі магазини. Отак пройдете повз і не помітите. Сюди приходять скупатись ті, хто продають в сусідніх магазинах. Тобто на ринках, продають на ринках Рішікеша, в Харідварі, вони сюди приходять, купляють. Дивіться, тут який, який склад. Це просто-просто щось. Все це, все це обладнання для пуджі, для абхішеки, все, що підношення вогню, горіння, камандали. Взагалі, ну просто, просто, просто космос. І ціни, ну, значно нижчі, ніж, дивіться, ганта, різні розміри дзвін-, дзвоників, гаруди. Це просто мега. Там ще зверху, мабуть, у них є. А там вихід і на вході виглядає звичайно.
मोती मोती।